Представтеся, будь ласка.
Я Володі командир першого взводу 7 роти.
Власне, розкажіть, будь ласка, який був Володимир за життя, як він пішов взагалі на фронт, про цей процес?
Ну, за життя я не знаю, ну, наскільки ми його там пізнали, то це була дуже приємна, вихована людина, достойний син своїх батьків. Ну і взагалі чесний, прямий, відвертий. А вже в аеропорту він себе проявив. Я навіть не знаю, як це порівняти. Це був кращий з кращих, реально.
Загалом, будь ласка, розкажіть, чому так довго його не могли відіслати додому, про цю бюрократичну тяганину?
Я не можу про це сказати, тому що, ну, я думаю, Галина знає більше. От. Були сумніви батьків, чи це підтверджено ДНК, чи не підтверджено. Тобто експертизи давали повторно. А так як не знайшли повністю тіло, от, відповідно, я не знаю, скільки там було проведено експертиз, чи більше.
Дві. Хотіли ще, але було проведено дві.
Ну,